Слава Україні, друзі! Черговий раз закликаю вас бути вдячними Збройним силам України і всіляко долучатися до наближення нашої перемоги. Вірю, знаю, що вона вже скоро. Слава Україні! Друзі, а сьогодні я виходжу до вас з чудовим рецептом дуже смачної м'ясної запіканки. Ми приготуємо її з курячої грудки, і це буде дуже смачно, ніжно, просто і, саме головне, швидко. Ось зараз поглянете, що на нас чекає. Це дуже ситно, друзі, ароматно. Поєднання м'яска з сиром, зі сметаною і яйцями – це просто щось неймовірне і дуже смачне. І тим паче для її приготування потрібні наступні інгредієнти, думаю, є в кожного, і небагато вашого часу, тому дивіться уважно, слідкуйте або шукайте опис під цим відео. Отже, ми починаємо, друзі, з курячого філе. Я його промила, тут у мене три грудки, і нарізаємо їх на ось такі шматочки, середні, я б сказала, і відправляємо відразу у велику миску, в якій будемо замішувати всі інгредієнти. Друзі, в цей час духову шафу можете вже спокійно вмикати на двісті градусів. Далі ріжемо цибульку чверть кільцями і додаємо також до м'яска. Все дуже швидко і просто готується. Все готово. Тепер, друзі, додаємо сюди зелень свіжу за бажанням. У мене це зелена цибулька, сіль і спеції, які я вказала в описі е, до відео. І натертий сир, в мене сьогодні пармезан, але можна будь-який взяти в такій кількості. Все гарнесенько перемішуємо, додаємо сметану і додаємо яйця. Це дуже буде ситно. Як бачите, гарненько перемішали до однорідності, все, майже все готово, духова шафа нагріта. Беремо е, для запікання, в мене ось така форма. Якщо сумніваєтесь, можете змастити її трішечки олією або маслом. Висипаємо туди, розрівнюємо всі інгредієнти і накриваємо фольгою, друзі. Будемо запікати у розігрітій до двохсот градусів духовій шафі під фольгою або кришкою сорок п'ять хвилинок. А далі, друзі, фольгу чи кришку необхідно зняти і запікати ще п'ятнадцять хвилин. За бажанням посипаємо зверху свіжою зеленню і можемо насолоджуватись. Погляньте, друзі, вона виходить дуже соковитою, класно смакує як сама по собі, так і як через додавання до улюбленої каші, як ви собі забажаєте. Тому, друзі, дякую, що готували разом зі мною. Обов'язково підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Залишайтесь і забирайте собі чимало простих і доступних рецептів для всієї родини.